Вітаю! На обзорі монетка України 1 копійка 2012 року. Монетка іменуема Крокодил. Аверс монети має по центру тризуб, зверху напис "Україна", внизу дата, по боках колося пшениці, листя каштану. Як бачимо, тризуб має деякі дефекти та дата: двойка з чубчиком, одиничка з хвостиком. Гурт монети гладкий. Реверс, напис 2 копійки та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Ціна монетки на сьогоднішній день такого типу стартує від 1-2 доларів в залежності від екземпляру. Якщо є цікаві монети, такі як крокодили, скидайте фото, деякі екземпляри я куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.